Шановні друзі, шановні земляки, я дякую, по-перше, міському голові і вашому депутатському корпусу, що я можу сьогодні виступати. Я хочу зосередити вашу увагу на декількох проблем, які ми разом можемо вирішити. Ну, перша проблема, якщо ви вже знаєте, я раніше про неї знав десь декілька місяців тому, тому що в Кабінеті міністрів готувалася перелік підприємств, готових на передачу в приватизацію і концесію. Тому що це стосується в першу чергу аеропорта "Бориспіль". З цього залежить доля Борисполя. Тому що без грошей, які надається зараз з податків аеропорта "Бориспіль", їх може не стати. Тому що все буде відправлятися в офшор. А тому і йдуть скорочення, тому і попереджають людей про таке зване омолодження. До нас звернулися вже більше 100 працівників аеропорта "Бориспіль", і кожен день по 10-20 чоловік звертаються до нас, що ми захистили їх від того свавілля, яке сьогодні існує. А для чого це робиться? Для того, щоб своїх працівників завести, щоб там не було працівників з міста Бориспіль, а свої наймані люди. Знавши про це, я зареєстрував законопроект про те, щоб заборонити державне підприємство аеропорт "Бориспіль" здавати в оренду, в концесію і готувати його на приватизацію. Тому я звернувся, крім того, цього законопроекту, який зараз розглядається в комітеті, вже пройшов там відповідні оцінки, я особисто звернувся до президента декілька тижнів тому, до Азарова, про те, щоб вони втрутились в цю ситуацію. Нащо нам рубати суд, на якому ми сидимо? Нащо нам підприємство, яке дає багатомільйонні прибутки державі і дає в бюджет, є прибутковим підприємством, здавати його в концесію? От нащо це робити? Тому я просто прошу вас, да, це питання розглянути і звернутися і до Генеральної прокуратури, і до того ж самого президента, і до Кабінету міністрів, і до Литвина, до всіх фракцій для того, щоб ми підтримали цей законопроект про заборону передачі цього аеропорта в концесію. Це ваша справа, тому що якщо ми будемо мовчати, то його віддадуть.